Доброго вечора, шановні друзі. Вітаю вас на каналі Таро Сяйво Україна. Сьогодні нашому каналу виповнився один місяць. Я б хотів би його привітати як власника. І хотів би далі вам розповідати ще більше цікавих новин. На це наше свято я вибрав таку тему цікаву, яка буде цікава для всіх. Це тема про вибори в Сполучених Штатах Америки. Я багато зараз читаю новин, що буде з Україною після виборів, що чекає взагалі США під час виборів в Америці, ну, у них, що буде зі світом і так далі. Кажуть, що Україна зміниться на краще. Тож ми сьогодні хочу я подивитися на картах Таро і вам запропонувати цю тему. Тема вибори, які відбудуться 5 листопада 2024 року, вибори в Сполучених Штатах Америки. За сьогодні ми розглянемо 4 питання на цю тему. Перше питання: що чекати від виборів Сполучених Штатів Америки, ну, самим американцям, ну і взагалі всьому світу. Друге питання: які шанси перемогти на виборах Дональда Трампа. Третє питання: які шанси перемогти Гарріс на виборах. І останнє питання, тож дочекайтеся, саме цікаве останнє питання, я думаю, для вас всіх, це що чекає Україну після виборів в Сполучених Штатах Америки. Тож підписуйтесь на канал, жміть колокольчик і ми поїхали. Тож, що чекати від виборів в Сполучених Штатах Америки? Перше питання, як вони пройдуть і що від них чекати. Вибори в США у 2024 році викликають великий інтерес у всьому світі, оскільки вони сильно впливають на внутрішню та зовнішню політику не тільки Америки, а й багатьох країн світу. Цей рік знаменується складною політичною боротьбою, великою кількістю проблем і тем, які розглядає суспільство, а також потужною підтримкою основних кандидатів від двох найбільших партій США – демократичної і республіканської. Основні очікування від виборів – це сильна конкуренція між основними кандидатами, яка очікується, що основні кандидати на виборах – це чинний президент-демократ Дональд Трамп та також зберігає лідерські позиції Гарріс.
Потенційні загрози – це кібербезпека та дезінформація. Враховуючи попередній досвід можливої кібератаки і активної дезінформації в суспільстві і мережах та ЗМІ. Це може вплинути на перебіг виборів, оскільки фальшиві новини і маніпуляції здатні впливати на громадянську думку. Судові процеси навколо кандидатів. Особливої уваги заслуговують юридичні проблеми Дональда Трампа, оскільки кілька справ проти нього все ще перебувають на розгляді. Це створює додаткову невизначеність, оскільки в разі негативного результату судових справ Трамп може втратити можливість брати участь у виборах. Також можливі наслідки виборів. Незалежно від того, хто стане переможцем, очікується, що результати виборів матимуть значний вплив на внутрішню політику США і глобальну політичну арену. Вони можуть визначити такі аспекти, як курс та на підтримку НАТО і України, економічні санкції проти Росії, а також політику щодо Китаю. Тож, перше питання: що чекати від виборів США в 2024 році, які відбудуться 5 листопада. Перша карта – Король мечів. Друга карта – Туз мечів. Третя карта – Лицар мечів. Тож по цих трьом картам можна сказати наступне. Король мечів. Ця карта символізує силу розуму, ясність і стратегію на політичному рівні. Король мечів може вказувати на чіткий і рішучий підхід до ухвалення рішень. Це говорить про те, що кандидати будуть жорсткими і наполегливими і рішучими у своїх позиціях. Можливо, це також знак жорстокості, але раціонального підходу до важливих політичних питань, де головну роль гратиме інтелект, стратегія та прагнення до істини. Вибори можуть супроводжуватися сильними дебатами, під час яких обидві сторони прагнуть переконати виборців раціональним аргументом, а не просто обіцянками. Наступна карта – це туз мечів. Туз мечів символізує новий початок, якісність та можливість прориву. У контексті виборів ця карта може вказувати на серйозне оновлення або навіть несподіваний поворот, що принесе нову ясність і енергію в політичний простір. Це може бути символом того, що після виборів в політиці з'явиться новий напрямок або розпочнеться нова ера. Туз мечів також може означати, що результати виборів принесуть важливі роз'яснення і навіть революційні зміни, можливо, у вигляді нових підходів до найгостріших проблем. Наступна карта – це лицар мечів.
Ця карта вказує на швидкий рух вперед, іноді імпульсивний, але рішучий. Лицар мечів символізує готовність діяти за будь-яких умов, йти до мети, незважаючи на перешкоди. Це може означати, що вибори пройдуть в атмосфері напруги і швидких подій, можливо, із швидкими рішеннями, діями після їх закінчення. Лицар мечів також може вказувати на можливі конфлікти, гостру конкуренцію та навіть потенційні протести, оскільки обидві сторони можуть агресивно відстояти свої позиції. Наступне питання, яке ми розглядаємо, це які шанси у Дональда Трампа стати президентом Сполучених Штатів після виборів. Перша карта – п'ятерка жезлів, карта відлюдник і карта королева кубків. П'ятерка жезлів. Ця карта символізує конкуренцію, конфліктів і суперництво на виборах у 2024 році. Дональду Трампу, ймовірно, доведеться зіткнутися з серйозною конкуренцією, а також внутрішньою опозицією в республіканській партії. Цей символ відображає боротьбу за владу на значні зусилля, які він буде <clears throat> змушений докласти, щоб отримати підтримку. Боротьба може бути не тільки політичною, а й юридичною, оскільки судові справи та критика можуть створити додаткові перешкоди на його шляху. Карта відлюдник. Карта відлюдник показує, що Дональд Трамп може бути змушений переосмислити свою стратегію, зайняти відсторонену позицію або навіть переоцінити свої пріоритети та відхід від кампанії. Карта вказує на необхідність самозаглиблення і можливість навіть усунення, щоб знайти нові способи привернути виборців. Відлюдник також може свідчити про те, що Дональд Трамп може залишитися певною мірою ізольованим <coughs> від загальних настроїв, тобто йому буде важко досягти єдності серед виборців чи отримати широке виконання через власний стиль і підхід до політики. Наступна карта – це королева кубків. Королева кубків вказує на емоційну складову кампанії, а також на прихильність, яку Трамп усе ще має серед частини своїх прихильників. Це символізує підтримку людей, які відчувають з ним сильний емоційний зв'язок і довіру. Королева кубків – це також карта інтуїції, розуміння людських потреб, що означає, що Трамп може витрачати, якщо зуміє правильно реагувати на емоційні очікування своїх виборців. Проте ця карта може вказувати і на те, що його супротивники будуть активно використовувати емоційні аргументи щодо послаблення його позиції.
Цей розклад можу зробити такий висновок, що цей розклад свідчить про змішану ситуацію, хоча Трамп має емоційну підтримку і певну кількість відданих виборців. Королева кубків, йому доведеться докласти великих зусиль, щоб <coughs> подолати значний супротив і конкуренцію. П'ятіркою жезлів. Карта відлюдник підказує, що Трампу, можливо, доведеться глибоко замислитися над своєю стратегією, можливо, навіть переосмислити деякі погляди, щоб досягти успіху. Шанси на перемогу є, але для цього йому необхідно буде подолати значні випробування та зробити розумні кроки. Загалом розклад показує, що шлях до перемоги Трампа не буде простим, але він має потенціал, якщо зуміє правильно врахувати сильні свої сторони. Наступне питання, яке ми розглянемо, які шанси на перемогу і Гарріс у виборах в США, які відбудуться 5 листопада. Перша карта – карта Королева жезлів, дев'ятка пентаклів і п'ятерка пентаклів. Королева жезлів, ця карта уособлює певну харизму, рішучість жінку. Ця карта свідчить про те, що Камала Гарріс має сильну енергетику, яка допоможе їй зберегти оптимізм, рішучість і впевненість, що важливо для кандидатки на високий державний пост. Гарріс може використовувати свої лідерські якості, а також силу особливості, привабливості, щоб залучити виборців. Це означає, що в неї є шанси на значну підтримку, особливо серед виборців, які шукають рішучість і натхненність лідера. Наступна карта – дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів символізує досягнення, достаток і стабільність. Ця карта вказує на те, що Гарріс може зібрати ресурси, підтримку для своєї кампанії, зокрема фінансову, а також користуючись довірою значною частиною виборців, вона також може спиратися на свій минулий досвід, досягнення, щоб підтвердити свою компетентність і здатність до управління країною. У нас є всі шанси заручитись підтримкою впливових людей і груп, які можуть сприяти у виборчій кампанії. Наступна карта – п'ятерка пентаклів. П'ятерка пентаклів є складною картою, яка символізує нестачу, невпевненість і можливі труднощі. Ця карта натякає на можливі проблеми, з якими може зіткнутися Гарріс під час виборів. Можливо, вона буде мати й труднощі в певних виборчих групах, або стикнення із несподіваними обмеженнями, які можуть перешкодити їй повністю розкрити свій потенціал. Це також може свідчити про ризик зниження популярності в певних регіонах і серед груп виборців, які очікують більш конкретних змін. Якщо брати загально на це питання, то розклад показує, що Камала Гарріс має хороші шанси на успіх завдяки своїй харизмі по королеві жезлів і ресурсам по дев'ятки пентаклів. Однак вона, ймовірно, зіткнеться з певними випробуваннями, зокрема з тим, що може втратити частину підтримку або зустрітися з обмеженнями в ході кампанії. Її шанси на перемогу будуть значно вищими, якщо вона зможе об'єднати свої сили і ресурси, але також працюватиме над вирішенням проблематичних моментів та невдоволення частини виборців. Таким чином, Камала Гарріс має потенціал успіху, але для цього їй знадобиться не тільки впевненість і харизма, але й долати труднощі та залучати широку підтримку. І наступне питання, саме цікаве, що ми чекаємо, що чекає Україну після виборів в Сполучених Штатах Америки. П'ятерка кубків, башня і тройка кубків. П'ятерка кубків символізує розчарування, втрати і сум. Для України це може означати період невизначеності або навіть відчуття втрати. Якщо результати виборів США призведуть до зміни в підтримці, на яку розраховує країна, можливо, Україна зіткнеться з відчуттям нестабільності чи навіть розчарування, особливо якщо нове керівництво США вирішить скоротити рівень допомоги або змінити акцент у зовнішній політиці. Ця карта може символізувати труднощі, а також які можуть викликати сум або страх перед невідомим. Карта башня. Карта башня – символ кардинальних змін, руйнування старих структур і глибокої трансформації. Та вона вказує на те, що вибори в США можуть стати поворотним моментом для України, призводячи до значних змін. Це може бути як кризовий момент, так і можливий для перебудови або переходу на новий рівень. У відносинах з США, якщо підтримка з боку нової адміністрації буде менш передбачуваною, Україні, можливо, доведеться переоцінити свою стратегію, а також шукати нові джерела для допомоги і партнерства. Ця карта також символізує зміни, які хоч і можуть бути болісними, призводить до очікування закладаючи основу для майбутнього зростання. І карта майбутнього — тройка кубків. Ця карта символізує об'єднання, підтримку і святкування. Для України це може бути позитивним знаком, що, незважаючи на потенціал труднощі, вона все ж отримає певну підтримку і зможе об'єднати свої сили з іншими союзниками. Після можливих потрясінь, символізованих башнею, Україна може знайти нові джерела підтримки, або ж і США можуть відновити прихильність до України. Ця карта єдності, що означає, у разі успішного подолання труднощів Україна може розраховувати на позитивні зміни у відносинах із своїми партнерами. Якщо робити загальний висновок по цьому питанню, цей розклад показує, що вибори в США для України можуть чекати як непростим моментами по п'ятірки кубків і башні, так і можливим для нових альянсів, відновлення партнерських відносин по тройки кубків. І хоча шлях може виявитися нелегким, і в кінцевому підсумку Україна має потенціал знайти нові точки опору і заручитися новими підтримками і новими союзниками. Загалом результати виборів США можуть принести Україні значні зміни, які вимагатимуться стійкості та адаптації, але в кінці цього року шляху можливо відновлення та нові шляхи для розвитку. Дякую вам всім за увагу. Був радий вам розповісти про події всі світу. Підписуйтесь на мій канал. Чекаю вас. До побачення.